Так, і у нього щось з крилом. Ну він, мабуть, літати не може. А ось я йду за ним. А стрибає, тут лове. Ось він. Це галка чи не галка, я навіть не знаю, що це. Воно зараз подивлюсь. Молодий птах. Ну, ліве крило у нього. Ну він на газоні щось годується, лове ось тут. Да, це, мабуть, галченя. Молоде. І він ходить, ходить і лове. Ось він. Да, щось у нас він, мабуть, не літає. Ну нічого, він може забив, може, його крило це. Ось він щось там знаходить, він, бачиш? Ось тут він на Львівській. Може, крило це потім у нього заживе і він полетить. Так ходить все це. Ось знову пішов сюди. Да. Я думаю, що він видужає. Їсть гарно. І ось така ці будинки. І люди, щоб було поле, куди дивитися на красу, посадили всі троянди і доглядають. Ось вони. Краса. І я от приїду у свій ОСББ, наш будинок, і покажу, як у нас. Небо і земля, можна сказати. Тут все. Ось така краса. Вже троянди ще красивіші були, вже оцвітають. Вже цвітають. Сусід. Ось. Так, тут у нас.
Ось паркан такий. Ось у нас таке доглянуте. Ось так туї. І нам кажуть, що є, я вже скільки знімав це ОСББ «Добрий сусід», і нам кажуть, правління, голова, що у нас є цей двірник. Я ось пенсіонер, майже не працюючий, вдома вже. Я не бачу цього двірника. Ну і по цим будякам, що серед туї сухі ці двори другий рік стоять. То можна зробити висновок, що тут ніхто не прибирає нормально. Я вже не кажу, що туї там, я бачу в інших ЖК та й біля будівлі. Їх всі від старого це листя прибирають, щоб вони не сохли. У нас так пропали дві туї. Прибирають все звідтіля, всередині то все видувають там, роблять все, щоб було чисто. Але в нас цього немає. Були збори електронні. Я не знаю, для чого там. Статут новий зробили. Ну що я в тому статуті прочитав? Тепер правління і голова 5 років мають повноваження. І 75 тисяч без витрачати без зборів, без рішення з власників, співвласників будинку. Ось і все, що там. Голова подавала, що каже, що я заяву подала, щоб звільнитися правлінню. Ну, правління може це зробити дуже швидко, але воно цього не робить. А я ж кажу, збори як такі пройшли. Ні питань, ні звітів, ні кошторису, ну нічого. І все. Все залишилось, як було, без звітів, без ревізійної комісії. На папері вона там дві людини є, а не працює. Це ж повне беззаконня, це ОСББ наше. Добрий сусід.
Ось. Тут ось такі у нас будяки. О, уже вирос цей будяк і квіти. О, все заквітло. Тут я вже не кажу, що поливати тут треба, спека така стоїть. Ну і так росте, дощі були, так що тут може і не треба, а ось всі такі будяки. Ось такі. І кажуть, у нас є двірник. Так у нас маленька, фактично території немає. Оце весь газон. Ну і там за будинком теж є. Ось вона туя, другий рік тут стоїть руда. Ось у нас таке. Розлив хтось і за собою не прибирає. Чекають, що має прибиральниця прибрати, яка один раз на тиждень прибирає. А це люди вже самі. І в ліфті ж десь. Тут ще более. П'ятно. Плями такі, ну то таке, як кажуть.